Це невеликий вступ до даного ролику, що у вас на екранах. Е, у цьому такому вступі я би хотів вас попросити вибачення, що не було два, майже два тижні роликів, чи ще майже три тижні роликів, чи якось так. Ну, довго, коротше, не було роликів, хотів би попросити вибачення. Е, трохи, можна так сказати, розлінився. Е, от, тому не випустив ролик, але зараз буду старатися вертатися в темп, який в мене був швидше, що кожного ролику, кожний е, тиждень по одному ролику. От, тому бажаю всім приємного перегляду цього ролику. Цей ролик вийшов не дуже довгий, але ну, такий, як на мене, цікавий. Всім приємного перегляду. Всім привіт! Зараз от, їду по Казахстану, везу е- груз двадцять три тонни безалкогольного пива. От, е- в місто Актау, якщо не помиляюся. Та Атирау. Вибачаюся, Атирау місто. От. Їдемо зараз на Дафі. На Дафі, як бачите, вже три з половиною тисячі кілометрів пробігу за це, за останні два-чотири ролики. От. Е, ще три з половиною тисячі кілометрів і будемо йти на Т О. Маю деякі зміни в Дафі, як зовні, так і всередині. Приїду на вигрузку, вам покажу. До вигрузки ще, до речі, двісті п'ятдесят кілометрів. Я недавно пересік кордон. Тому от. Ну, тут перше вроді місто після кордону, якщо їхати з південного сходу. От. Тому так. Так, я вже тут звернув на іншу дорогу. Е, от. Чув, що в Казахстані погані дороги, ну не знаю, поки що їду. Поки що вроді нормальні. От. Асфальт рівний, виглядає як новий. <clears throat> До речі, Казахстан нас зустрічає тридцятиградусною температурою, літньою досить. От, тому, тому можемо ще насолоджуватись трохи літом, поки в Казахстані воно ще є. От. Бо вже в Європі вже воно там майже пройшло. Вже кілька днів ще може буде тепло, і потім вже буде холод.
Такий степ досить великий. Ну, але в Казахстані, в принципі, багато степів, тому не сильно дивно. Не знаю, чому тут стоїть сімдесят обмежень, якщо тут можна набагато швидше їхати. Бо дорога вроді рівна і, ну, широка. Не знаю, можливо, ще старе обмеження по цій дорозі було таке. І, може, швидше було тут гірша дорога, і таке обмеження було, а зараз вже нове поставило, а обмеження могло не поміняти. Тому, тому отак. Я, ну, це моя думка така, що може так, так було і забули поміняти. От, тому... Ого, я близько. Думав, що вже не заторможу. Але там реально міліметражі. Там через штору не сильно видно, але там, ну, дуже близько. Ну, як бачите, на прицепі вже моя тінь, тому... От. Білоруський КамАЗ. Далеко він заїхав, звичайно, як на такому КамАЗі. Без палки, КамАЗ. Так далеко від Білорусі, досить дивно. Так. Ще сто сорок кілометрів. Тут ще, якщо буде така хороша дорога пряма, то зараз якихось півгодини до години часу будемо в Атирау. Так, як бачите, вже на карті Атирау. Тут стоїть, стоять два таких бензовозики. Renault і МАЗ, якщо я не помиляюсь. Не встиг роздивитися, але здається МАЗ. От. Вже під'їжджаємо, тут ще поїзд стоїть. Там якраз заправляють їх, здається, бензовозів. От. Ну, я думаю, що ви вже трохи побачили якісь зміни в мене в дафі. Це і не тільки зміни, і ще й новинки, що от штори, там така вонючка, що висить. От. Не пам'ятаю, чи в минулому ролику була полиця вже, але ну, полиця теж як новинка. От. Проїжджаємо е, автосалон Renault Trucks. От. Руль ще від Євро шість все-таки вирішив поставити. Не знаю, мені він якийсь більш комфортніший, тому вирішив поставити цей. Так. Все, тут проїхали кільце. Зараз їдемо в сторону вигрузки, там ще недалеко. Тут от Scania така прикольна з цим салоном. Гарно виглядає. От. Ну, як бачите, я вже трохи проспойлерив, що салон трохи перешив. Потім на вигрузці покажу детальніше. От.
Ну, давайте вже на вигрузці вам покажу детальніше, не буду зараз камеру вертіти. О, тому <clears throat> їдемо, доїжджаємо до вигрузки. До речі, ми в Азію заїжджаємо, як бачите. <clears throat> Доїжджаємо до вигрузки і там на вигрузці я вам все покажу і розкажу. Так, тут ще дев'яносто кілометрів лишилось, ми з'їжджаємо з траси А триста сорок. От. Туди, ну тут теж є невеличка така теж траса, як бачите, двохполосна, у нас пропускають. Подякуємо. От. Давайте правіше перелаштуємося, щоб не мішати. Будемо котитися. Що тут вроді. Так, ну як по навігатору, таке враження, що зараз буде однополосно в кожну сторону, але будемо бачити. Ну та, там, я бачу, впереді що однополосно, тому вертаємося в ліву полосу. Будемо їхати вже тут. От. <clears throat> Вже, як бачите, четверта година, майже пів п'ятої. Е, цей рейс у мене на тисячу кілометрів, на півтори тисячі кілометрів, перепрошую, я вам трохи пізніше скажу конкретно звідки, бо не пам'ятаю, здається, з Грузії, але можу е, помилятися, тому на вигрузці я вам скажу. О, бо зараз їду, не можу документи дістати, так як це м, небезпечно, бо ви можете там відволіктись, можу спричинити аварію, тому приїдемо на вигрузку, я вам скажу, звідки їхали, ну, а куди ви вже знаєте, бо я вже сказав кілька разів, ви бачили, яке місто. От, тому, тому так. До речі, цей ролик навряд чи буде дуже довгим, я вам більше покажу по дафу, що я зробив. Ну і тут якраз це, що ми доїжджаємо до вигрузки, напевне, буде і все. Бо не знаю, поки що ще знімати, в принципі. Ну, чуть по Казахстану ще познімаємо, покатаюсь, звичайно, це не один випуск по ньому. Тому, тому отак. Тому хто хотів, хто після цього ролику захоче бачити ще Казахстан, то не переживайте, ще кілька роликів по ньому буде. Ще покатаємося, Казахстан у нас великий досить. Тому роликів ще можна назняти багато.
Але знаєте, от я їду і бачу, що ну, все-таки якийсь е, прикол, можна так сказати, цього степу є, бо, допустимо, я їду, можу легко, спокійно обігнати е, машину, бо я бачу вдалеко, досить далеко трафік. Я можу бачити, чи їде там мені назустріч якась машина, чи не їде. Це, ну, як на мене, досить великий плюс. Трохи дорога підпортилась, якісь латки стоять, чи що. Треба старатися дуже швидко їхати. Хоча вони такі не є дуже такі, що підкидала машину, то в районі сімдесяти можна їхати по ним. <clears throat> От, ми вже, як бачите, під'їжджаємо, там ще наліво, потім буде направо і в нас вже там буде вигрузка. Я так розумію, це от, от там. Якщо бачите, от там між зеркалом і перекладиною є е, якісь там склади, чи що, і там, напевно, нас швидше, швидше за все, там, бо більше нічого не бачу, крім дерев і того, тих складів, то там, напевно, у нас буде і вигрузка. Ну, з'їжджаємо на таку досить не дуже хорошу дорогу, бо пісок, давайте піднімемо вісь, щоб ніде бордюр не зачепити. Не, не бордюр, а бампер. Бампером ніде не зачепити якусь ямку або ще щось. От. Так, тут прийдеться повільно їхати в районі двадцяти-тридцяти, бо ще і пилюка піднімається, щоб зараз машина вся не була в пилюці. Ну і щоб десь не зачепити, не заїхати в якусь ямку і не зачепити там бордюр чи колесо не проколоти. От, тому будемо повільно десь двадцять-тридцять кілометрів на годину їхати. Бо не маємо куди спішити, тим більше ми вже біля вигрузки. От. Ну що ж, я тут став. Як бачите, вже перед компанією, про яку я, до речі, говорив. Там, як бачите, стоїть такий дядько в жилет, в жилеті. Я пішов, запитав, вона сказала, що у них черга, треба почекати. Що десь півгодинки, годинку і нас будуть розгружати, тому поки що постоїмо, я вам якраз покажу. Е-е, салон за цей час, бо, як, як бачите, у нас є багато часу, півгодини, година, це можна по кілька раз показати салон. От, салон перешили такий бежевий. От, такі коври ж тут постелили. От, тут перешили, там коври, тут коври. От. Вставки всі, все. Ну, крім цих, ну, на жаль, в Євро три в цьому моді чому, ну, нема. Е, під колір, але, як в мене, з чорним теж непогано виглядає. От, сідушки від Євро шість дафу поставили, руль від Євро шість дафу поставили.
Е, полиця, не пам'ятаю, була, не була в минулому ролику, але полицю поставив. Тут такі шторки теж в колір поставив. Ці шторки приблизно в колір знайшов. Ну і тут попі отака з ваніллю. Вонючка. Вот. Давайте підемо, що вам на вулиці покажу. Е, що я понавішав, можна так сказати, і ще обійдемо машину, подивимося, чи все в порядку, бо я не обходив після кордону. От, тому <clears throat> йдемо на вулицю. Так. Вот. Е, що помінялось на дафі, я думаю, ну, досить очевидно, що немає е, напису daf X F. Зараз розкажу чому. Ще одне очевидне — це зеркала. Зеркала я пофарбовані поставив теж від Євро шість дафу. Е, ну, е, ці габарити теж поміняв. Ну, це не сильно видно, тому так, просто щоб ви знали, були в курсі. Вот. Ну і ще юбки поставив, як на мене, ну, виглядає краще. Вот. Е, ну, кому як, мені подобається більше з юбками, комусь може не подобатися. Вот. Ще, до речі, скажу, що тут збоку, там де у нас гідравліка стоїть, планую поставити другий бак, щоб рідше заправлятися, бо досить часто там тільки на тисячу кілометрів вистачає баку приблизно, ну, максимум на півтори, а хотілося б десь на дві-три тисячі кілометрів. Тому от, поставлю ще з часом другий бак і будемо робити великі рейси на одному баці, можна сказати, на одній заправці. Вот. На рахунок е, daf X F напису, зняв я його, е, бо замовив е, інший, він буде світитися. Вот. Е, а поки не прийшло, я зняв. Як на мене, теж непогано виглядає і без нього, але е, з ним буде ще краще виглядати. Тому от, буде світитися вночі, буде взагалі гарно. Ще, може, з часом лампочки поставимо, там якісь лідінці на зеркала. От. Може, тут в Казахстані щось цікаве знайду, що нема в нас, там в Європі, в Україні. От, тому буде видно. А, ще заднє е, крило поставив в X, від сто шостого. От. Точніше, як, е, вони були від сто шостого, я просто зверху закрив. Поставив оцю штучку зверху, бо в мене були вони відкриті. От. Ну і в принципі все. По прицепу нічого. Ну, а по дафу вже вроді все. Ну, не знаю, мені подобається, пишіть, як вам в коментарях, як вам обновки на дафі. От.
Не знаю. Дудка одна, можна буде потім з часом другу чіпити, щоб воно якось симетрично виглядало трохи. От. Ну і все. Не знаю, можна буде ковпаки поставити з часом, або диски просто поміняти. Не знаю. Це так. Е, думки вслух. От. Е, тому так. Не знаю, що ще сказати, вже вроді все розказав, тому будемо чекати на вигрузку і розгружатися. Ну що ж, вже нам сказали, що можна заїжджати, вже трохи будемо заїжджати. До речі, що прикольно, в Казахстані досить мало хмар, я помітив. Як бачите, небо синє, синє отам, яке синє тут. Ну, вони, хмари, звичайно, є, але їх дуже мало. От. Тут у нас, як бачите, перед цим прицепом вигрузка. Такий перший чи другий, перший вроді бокс. Чи, ні, другий, другий, перший тут, другий там. Тому от. Зараз будемо паркуватися. От, тому отак. Зараз розверну. Що ж, мене вже вигрузили досить швидко, до речі. Годину часу тільки. Може, хвилин сорок п'ятдесят десь так вигружали. Досить швидко. От, їхав я з міста Тбілісі, це Грузія. От. Півтори тисячі кілометрів плюс-мінус. От. Вже майже сімнадцять, триста сімнадцять тисяч майже, без чотирьохсот кілометрів. От. Це ближче, ближче до техо, техогляду.
Бо вже я вже потрохи шукаю, думаю, що будемо робити швидше за все в Україні або десь в Європі. Може, в Польщі. От. Е, всі, до речі, ці обновки я робив е, там, де мені радив підписник минулого, минулому ролику. Е, це в місті... Давайте подивлюсь, бо я чесно не пам'ятаю, як місто називається. Е, називається місто Шепетівка. От, в ньому я робив е, всі ці приколюшки. От. Досить якісно. Можу вам порадити там робити, якщо, якщо бажаєте оновити свою машину, то можете робити там. Там і не дуже дорого, як на мене. От, і досить якісно. Тому раджу там робити. От. Ну, а на цьому я вже буду прощатися. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, е, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, е, включайте дзвіночок, щоб приходили вам нові ролики. От. Е, пишіть на рахунок дафу, як вам оновлення на дафі. Гарно, не гарно, на вашу думку. Буду читати всі коментарі, тому пишіть. Всім до побачення, до наступних відео і зустрічей.